Актова зала четвертої школи Акерману урочисто прикрашена. На столі стоїть головний атрибут свята – ікона Покрова Пресвятої Богородиці, символ заступництва українських козаків. Цього дня на кращих юнаків та дівчат очікує посвята в джури та берегині.
Історія козацтва, козацькі традиції – це душа нашого українського народу, це славні традиції історії України. Кожного року в нашій школі відбувається це цікаве і урочисте дійство. І це справжнє свято у школі. До нас приходять представники Білгород-Дністровського осередку Буджацького січового війська з почесною місією.
Така традиція існує дуже давно у навчальному закладі, і кожен учень намагається досягти високих результатів у навчанні або спорті, аби отримати звання молодого козака.
Вступають в лави козаків і будуть активно діяти, співпрацювати в системі учнівського самоврядування, яке склалось в школі, це Козацька республіка. В школі склалася система самоврядування, очолює яку гетьман, є козацька старшина, всі класи – це козацькі загони, вони розподілені на рої, і це дуже цікава форма роботи.
У підростаючого покоління виховують любов до батьківщини. Вони вже змалечку знають, що справжній козак – це та людина, яка поважає старших, може захистити слабких. Людина, яка завжди робить добро.
Ми вчимо учнів дотримуватися кодексу козацької честі, козацького лицарства і не робити поганих вчинків. Все це сприяє національно-патріотичному вихованню наших дітей. І дуже символічно, що і цей семінар, і посвята в козаки відбуваються напередодні нашого свята Дня захисника України і Дня українського козацтва.
Молоді козачата, одягнені в вишиванки, пройшли ритуал посвяти та поділились своїми враженнями від нового звання.
Для меня поступление в казачество – это очень такое хорошее впечатление. Это очень большая честь, потому что казаки всегда считались самыми, ну как, хорошими вояками в Украине. И там вот для всех наших подростковых вот возрастов мы очень все любим стрелять, маршировать. И я думаю, это очень сильно развивает наше зрение и нашу точность.
Ми дуже раді, що ми стали нащадками козаків. Тепер ми зможемо дотриматися їх релігії, правил, традицій.
Будемо шанувати їх історію та їх природу.
Ось так у загальноосвітній школі номер 4 з'явились нові джури та берегині. А як місто буде святкувати День захисника України, дізнаєтесь у наших наступних сюжетах. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.